Доброго дня! Зараз у нас на перевірочку залітає Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року, два нуль дизель на механіці. Рубрика перевірочка товщини фарби сто двадцять сім, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто два, сто п'ять, сто чотири, вісімдесят вісім, сто чотири, сто сім, сто дванадцять, сто тридцять, сто чотири, сто двадцять, сто двадцять, сто тринадцять, сто десять, сто один, сто дев'ятнадцять, сто п'ять, сто вісім, сто чотири, сто, сто дев'ять, сто сімнадцять, дах сто чотирнадцять, сто вісім, сто вісім, сто сім, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто двадцять, сто два, сто сім, дев'яносто чотири, сто чотири, вісімдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто тринадцять. Автомобіль повністю цілий, рекомендуємо до придбання. Компанія «auto_zenyk».